Привіт, Манюська! Привіт! Нарешті я прийшла до тебе привітатися. А ти вже дуже гарно підросла. Ти вже так гарно підросла, і в тебе вже ріжки виросли маленькі. Ану, покажи ріжки. Ні, язик хоче показувати. Ріжки покажи, які, дивіться. Які гарні манесенькі ріжки виросли. Це вона народилася в кінці березня, і їй вже квітень, травень, червень, липень, вересень, п'ятий місяць пішов. Ось така теличка виросла у батьків. На, маленька, на, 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 на. Хороша рябенька. На жаль, її не виводять на пасовисько, а годують у хліві сіном, водичкою і іншою їжею, дертю, мабуть. Стоїть вона в ось такій загорожі. Можливо, навесні тебе виведуть попасти. Не знаю, не знаю. Але ти дуже хороша. Ти мені так подобаєшся. Подобаєшся.